Всем приветики, пістолетики, мої пупсики, ви на моєму каналі. І це довгождана прода влога. А також хотіла ну дуже вам сильно подякувати за такий жорсткий актив. І що ви мені нарешті добили 521 підписон. А ми розпочинаємо нашу проду влога. Так, ну що, йдемо будити Мішелку-милелку. Мішель! Ого! Ой, мама! Мішель, ти що, обнагліла? Ти що, всю ніч очередной раз не спала, чи що? Ну ні, я просто рано встала і дуже захотіла подивитись Леді Баг. Та, конечно, кому тут брешеш. Ай, та короче, ладно, пофіг. Пофіг тебе, да. Добре, це треба вирізати. Ладно, короче, можеш, в принципі, йти вдіватись через те, що ми зараз будемо ну, нашою всією шумочачою сімейкою їхати купляти вам всякі тетрадочки, всякі ручечки, рюкзаки для школи. Якої ще школи? Так нічого, що школа через 3 дня. В смысле через 3 дня? А ти що, думала, що жизнь малина, чи що? Зашибись. Ну, короче, тому чекаю тебе на першому поверсі і будемо, короче, ну, я теж йду, короче, вдіватись. Зашибись, я думала, що тільки літо почалось, а оказується, через 3 дня школа. Зашибись. Ладно, ребятишки, в принципі, в мене отакий лук. Конечно, кропимося духами Victoria's Secret Секрет Віктора. Ну і можна йти в похід ось такою красоточкою нерялочкою. Мої пупсини, я вас так люблю. Давайте ми просто підемо в Мак, я вам там куплю все, що ви захочете, але ми не будемо вам купляти оці от рюкзачки, зошитки, оце от все. Ні, ну ми, звісно, не відказуємося від такого шансу, але ми що будемо, типу, як ми будемо до школи ходити без цього всього? Ну, я вам то, що вам буде треба, куплю. Знаєш, що ти нам купиш, ми, пожалуй, откажемося. Ну ладно, в принципі, ладно, тому ми согласні. Да, але можете тільки мамі не казати. Я щось не поняла, що ж ви мамі не будете казати, що ти вже дітей настраюєш? Ой, Нікуся, привітулечки. Ой, все, мої пупсини, ходіть, вдівайтеся, бо вас тут оцей даун нічого розумного не навчить.